Розділ 19. Зустріч з Мартіном. Тіммі обіг будинок і рушив до боліт позаду. Це було дуже дивно. Куди ж він веде їх? Це так неймовірно дивно, сказав Джуліан. Я впевнений, що Джорджі там точно не може бути. Тіммі біг швидко, час від часу озираючись, щоб впевнитись, що всі йдуть за ним. Він вів їх до каменоломні. Каменоломня! Невже Джорджа пішла туди? Здивувався Дік. Але навіщо? Собака зник у каменоломні, спустившись по її стрімких стінках. Дітлахи рушили за ним так швидко, як тільки могли. На щастя, там уже було сухіше, тож усі безпечно спустились. Тіммі одразу ж побіг до кам'яної полиці і зник під нею. Вони почули, як він коротко і голосно гавкнув, наче казав: «Ходіть сюди, швидко!» Він побіг у тунель, здогадався Дік. Той, який ми думали дослідити, але не встигли. Там мав би бути якийсь прохід чи що. Але чи Джорджа там? Я піду першим, запропонував Джуліан, пролізаючи крізь отвір. Він незабаром опинився у ширшій частині, а тоді дійшов до місця, де міг стояти майже на повен зріст. Він просунувся у темряві трохи далі, коли почув нетерплячий гавкіт Тіммі. Але за кілька хвилин Джуліан зупинився. «Немає сенсу йти за тобою в темноті, Тіммі!» – крикнув він. «Треба повернутися і взяти ліхтарики. Я навіть витягнутої руки не бачу». Дік саме пробував пролізти крізь отвір. Джуліан крикнув йому: «Тут надто темно, треба повернутися по ліхтарики. Якщо Джорджа чомусь у цьому проході, то вона, певно, поранена. Треба взяти мотузку і бинт про всяк випадок».
Енн тут же розплакалась. Їй неприємно було від думки про Джорджу, яка лежить поранена десь у темному тунелі. Джуліан вибрався на свіже повітря і обняв Енн. Він допоміг їй піднятись стінами каменоломні, і Дік ішов за ними. Ну-ну, мала, не хвилюйся, ми її врятуємо. Але я ніяк не зрозумію, чому вона туди пішла. І навіть уявити не можу, як вони з Тімі дістались з острова, якщо опинились тут, а не на березі. Дивіться, Мартін! Раптом здивувався Дік. То справді був Мартін. Він стояв зверху біля каменоломні і, здається, був не менше здивований, ніж інші дітлахи. Ти так рано? Сказав Дік. Боже, ти що, на город ідеш чи що? Нащо тобі лопати? Мартін зашарівся і не дуже хотів щось сказати. Джуліан несподівано підійшов до хлопця і поклав йому руку на плече. Послухай, Мартіне, тут відбувається щось дивне. Що ти збираєшся робити із цими лопатами? Ти бачив Джорджу? Знаєш, де вона, або щось про неї? Давай, розказуй. Мартін скинув його руку, дуже здивувавшись. Джорджа? Ні. Що з ним?
Джорджа не він, а вона,
сказала Енн, все ще riдаючи.
Вона зникла. Ми думали, що вона вирушила на острів шукати свого собаку. А тоді Тімі несподівано з'явився у Кирін котеджі і привів нас сюди.
Так виглядає, що Джорджа може бути десь тут, виснував Джуліан. Я хочу дізнатися, чи ти бачив її, чи, може, знаєш, де вона? Ні, Джуліане, присягаюся, не знаю, відповів Мартін. Тоді розкажи мені, що ти робиш тут так рано та ще й з лопатами? Прямо запитав Джуліан. Кого чекаєш? Свого тата? Так, відповів Мартін. І що ви збираєтесь робити? Запитав Дік. Досліджувати той отвір?
Так, знову відповів Мартін, схвильований та набурмосений. Це ж нікому не зашкодить, правда? Це все дуже дивно, зауважив Джуліан, оглядаючи хлопця з ніг до голови та карбуючи кожне слово. Але скажу тобі от що. Ми дослідимо його, не ти. Якщо там є щось дивне, ми це знайдемо. Ми не дозволимо твоєму батькові спуститись у той отвір. Тож знайди його і так і передай. Мартін не зрушив з місця. Він збліднув і жалібно витріщився на Джуліана. Все ще заплакана Енн підійшла до хлопця і поклала свою руку на його. Мартіне, щось не так? Чому у тебе такий вигляд? Є якась таємниця. А тоді, на розчарування і жах усіх, Мартін розвернувся і видав звук, що був дуже схожий на схлип. Він стояв до них спиною. Плечі хлопця трусились. Господи Боже, що таке? Роздратовано запитав Джуліан. Зберися, Мартіне! Розкажи, що тебе хвилює. Усе, усе, приглушено сказав Мартін, затим повернувся обличчям до дітей. Ви не знаєте, як це не мати ні мами, ні тата, нікого, хто б піклувався про тебе, а також... Але у тебе є тато, одразу ж заперечив Дік. Нема. Той чоловік не мій тато, а лише опікун. Але він змушує мене кликати його татом, коли ми на роботі. На роботі? На якій такій роботі? Запитав Джуліан.
На будь-якій. Уся жахлива, сказав Мартін. Рознюхувати, вивідувати інформацію про людей, а тоді отримувати гроші за те, що пообіцяємо тримати язика за зубами. Отримувати і продавати вкрадені речі, а ще допомагати таким людям, як ті, що вивідують таємницю вашого дядька.
То он воно що! Одразу ж пожвавішав Дік. Тепер ми вже наближаємось до розгадки. А я все думав, чому це ти й містер Куртон щось підозріло зацікавлені в острові Кирін? То в чому полягає ваша робота зараз?
Мій опікун покарає мене за те, що я вам це все розказую, сказав Мартін. Розумієте, вони хочуть підірвати острів. Це, певне, найгірша справа, в яку я був замішаний. А там же ваш дядько, і, можливо, ще й Джорджа тепер. Я не можу так далі жити. Ще кілька сльозин скотилось по щоках хлопця. Було жахливо бачити, як він плаче. І всій трійці було шкода Мартіна. Вони також дуже перелякались, коли почули, що острів планують підірвати.
Звідки ти про це дізнався?
Запитав Джуліан. Як ви вже бачили, у містера Куртона є радіоприймач і радіопередавач, пояснив Мартін. І такі ж є у чоловіків на острові, тих, які хочуть вивідати секрет вашого дядька. Тож вони залишаються на зв'язку. Вони планують роздобути секрет, якщо їм це вдасться. Якщо ні, вони підірвуть острів, і секрет нікому не дістанеться. Але вони не можуть вибратись на човні, бо не знають дороги крізь ті рифи.
Ну, то як вони виберуться? Зажадав відповіді Джуліан.
Ми переконані, що той отвір, який знайшов тоді Тіммі, веде попід морем аж до острова Кирін, пояснив Мартін. Я знаю, що це звучить наче вигадка, але у містера Куртона є стара мапа, на якій чітко видно, що під морським дном є прохід. Ну і чоловіки з острова зможуть втекти ним після того, як підготують все, щоб підірвати острів. Розумієте?
«Авжеж», – сказав Джуліан, глибоко дихаючи. «Я розумію. Я дуже добре все розумію тепер. Я розумію ще дещо. Тімі знайшов прохід з острова, скориставшись тим самим проходом, про який ти щойно розповів. І саме тому він привів нас сюди, щоб провести на острів і щоб ми визволили дядька Квентіна і Джорджу». Запала мертва тиша. Мартін стояв, не в змозі підняти очі. Дік і Джуліан напружено думали. Енн не переставала схлипувати. Для неї це все було просто нереальним. Врешті-решт Джуліан поклав свою руку на руку хлопця. «Мартіне, ти зробив правильно, все розказавши нам. Можливо, ми зможемо зупинити щось жахливе. Але ти маєш нам допомогти. Можливо, нам знадобляться твої лопати. І, підозрюю, ліхтарики ти теж маєш, бо ми їх з собою не взяли. Ми не хочемо витрачати час на дорогу назад. Тож ти міг би піти з нами і допомогти нам. Позичиш нам лопати і ліхтарики?» «Ви мені довіряєте?» – низьким голосом запитав Мартін. «Так, я хочу допомогти вам. І якщо ми підемо зараз, то мій опікун не зможе піти за нами, бо у нього нема ліхтарика. Ми можемо піти на острів і визволити вашого дядька і Джорджу». «Чудово!» – вигукнув Дік. «Ну все, ходімо, ми занадто довго говоримо. Спускайся знову, Джу. Мартіне, передай йому лопатку і ліхтарик. Енн, ти з нами не підеш», – сказав Джуліан молодшій сестрі. «Ти повернешся у Кирін котедж і розкажеш усе тітці Фенні. Зробиш це?» «Гаразд, я не хочу йти з вами», – відповіла Енн. «Я зараз вернусь. Бережися, Джуліане».
Вона спустилась у каменоломню з хлопцями, а тоді стояла і дивилась, як вони зникають в отворі. Тіммі, який нетерпляче чекав протягом їхньої розмови, час від часу гавкаючи, неабияк зрадів, коли побачив, що вони нарешті рушили. Він побіг вперед тунелем. Його очі світились зеленим кожного разу, коли він обертався, щоб перевірити, чи хлопці ще йдуть за ним слідом. Енн почала знову вилазити по стрімкій стіні каменоломні. Раптом їй здалось, що вона почула кашель. Тож вона зупинилась і присіла за кущем. Глянувши крізь листя, вона помітила містера Куртона, а згодом почула його голос.
Мартіне, на Бога, де ти є?
Тож він прийшов, щоб знайти Мартіна і спуститись із ним у тунель. Енн сиділа за кущем, затамувавши подих. Містер Куртон усе кликав і кликав Мартіна, а тоді нетерпляче видихнув і почав спускатися в каменоломню. Аж раптом чоловік послизнувся. Пролітаючи вниз, він учепився за кущ, але той відірвався. Містер Куртон прокотився досить близько біля Енн і помітив її краєм ока. Він неабияк здивувався, але раптом в його очах почав наростати страх, поки він дедалі швидше котився вглиб каменоломні. Енн почула його важкий стогін, коли він нарешті зупинився. Енн перелякано глянула вниз. Містер Куртон сидів, тримаючись за ногу, і стогнав. Чоловік підвів голову, шукаючи поглядом дівчинку. «Енн! Енн!» – крикнув він.
«Здається, я зламав ногу. Можеш покликати на допомогу? Що ти тут так робиш рано? Ти не бачила Мартіна?»
Енн не відповіла. Якщо він зламав ногу, то не зможе переслідувати хлопців, а вона зможе швидко втекти. Енн обережно вилізла зі свого укриття, боячись будь-якої миті скотитись вниз і опинитися поруч із жахливим містером Куртоном. Енн, ти не бачила Мартіна? Знайди його і поклич когось на допомогу. Гаразд? Крикнув містер Куртон і знову застогнав. Енн вилізла на верх каменоломні, глянула донизу. Потім рупором склала руки і голосно крикнула.
Ви дуже злий чоловік! Я нікого не кликатиму! Терпіти вас не можу!
І дівчинка помчала через болота до Кирін котеджу, примовляючи. Я маю все розказати тітці Фенні. Вона знатиме, що робити. Ох, сподіваюсь, усі в безпеці. Що нам робити, якщо острів таки підірвуть? Я така рада, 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 що сказала містеру Куртону, який він злий. І Енн чимдуж побігла далі, задихаючись. Тітка Фенні знатиме, що робити.